Перші спроби дослідження Місяця почалися задовго до знаменитих місій Аполлон. У 1995 році Радянський Союз запустив перший космічний апарат, який досяг Місяця – Луна-2. Це був перший об'єкт, створений людиною, який досяг іншого небесного тіла. Луна-2 не мала можливості повернутися на Землю, але вона відкрила нову еру в дослідженні космосу. У 1966 році Луна-9 стала першим апаратом, який здійснив м'яку посадку на Місяць і передав зображення з його поверхні. Це був значний прорив, оскільки до цього моменту не було відомо, чи зможе апарат безпечно приземлитися на поверхню Місяця. З американського боку програма «Рейнджер» була першою серією місій, спрямованих на дослідження Місяця. «Рейнджер-7», запущений у 1964 році, був першим успішним апаратом, який передав високоякісні зображення місячної поверхні перед тим, як розбитися об неї. Програма «Сервеєр», яка почалася в 1966 році, також зробила значний внесок у дослідження Місяця. «Сервеєр-1» здійснив м'яку посадку і передав понад 11 тисяч зображень, що допомогло вивчити місячний ґрунт і підготуватися до майбутніх пілотованих місій. Ці ранні місії були важливими кроками на шляху до висадки людини на Місяць. Вони надали цінну інформацію про місячну поверхню, умови і можливості для майбутніх досліджень. Без цих перших спроб і досягнень місії «Аполлон» могли б бути значно складнішими і менш успішними. Програма «Аполлон» стала однією з найамбітніших і найуспішніших космічних програм в історії людства. Вона була започаткована президентом США Джоном Кеннеді, який поставив перед нацією мету висадити людину на Місяць і безпечно повернути її на Землю до кінця десятиліття. Ця програма включала серію місій, які поступово наближали людство до цієї мети. Перший успішний політ на Місяць відбувся в рамках місії Аполлон-11. 16 липня 1000 ракета «Сатурн Песофі» стартувала з космічного центру Кеннеді у Флориді, несучи на борту трьох астронавтів – Ніла Армстронга, Майкла Колінза та Едвіна Олдрина. Після триденного польоту 19 липня Аполлон-11 вийшов на орбіту навколо Місяця. 20 липня Ніл Армстронг і Едвін Олдрин перейшли в лунний модуль «Орел» і почали спуск на поверхню Місяця. Майкл Колінз залишився на орбіті в командному модулі «Колумбія». Після кількох хвилин напруженого спуску, під час якого Армстронг вручну керував модулем, «Орел» успішно приземлився в морі спокою.
Перші слова Армстронга після посадки були: «Х'юстон, говорить база спокою, Орел сів». Через кілька годин, о 2 годині 56 хвилин UTC 21 липня, Ніл Армстронг став першою людиною, яка ступила на поверхню місяця, вимовивши знамениті слова: «Це один маленький крок для людини, але гігантський стрибок для людства». За ним на поверхню місяця вийшов Едвін Олдрін. Вони провели на місяці близько 2,5 годин, збираючи зразки ґрунту, встановлюючи наукові прилади та фотографуючи місцевість. Цікаво, що під час місії Аполлон-11 було зібрано 21,5 кг місячного ґрунту і каміння. Астронавти також встановили на місяці американський прапор і залишили пам'ятну табличку з написом «Тут люди з планети Земля вперше ступили на місяць. Ми прийшли з миром від імені всього людства». Після завершення своєї місії на місяці Армстронг і Олдрін повернулися в лунний модуль і злетіли, щоб знову з'єднатися з командним модулем на орбіті. 24 липня Аполлон-11 успішно приводнився в Тихому океані, завершивши свою історичну подорож. Місія Аполлон-11 була не лише технічним досягненням, але й символом людської здатності досягати неймовірних висот. Вона продемонструвала, що зусилля тисяч людей можуть привести до успіху, який змінить хід історії. Під час місій програми «Аполлон» було досягнуто значних наукових відкриттів та досягнень. Одним з найважливіших результатів стало збирання та повернення на Землю зразків місячного ґрунту. Загалом астронавти привезли 382 кілограми місячних порід, які досі досліджуються вченими по всьому світу. Ці зразки допомогли зрозуміти геологічну історію місяця та його склад. Під час місії астронавти встановили на місяці перший науковий прилад – сейсмометр, який дозволив вивчати місячні землетруси. Виявилося, що місяць має внутрішню активність, хоча і значно меншу, ніж Земля. Також було встановлено прилади для вимірювання сонячного вітру та магнітного поля. Цікаво, що під час місії астронавти вперше використали місячний ровер, який дозволив їм подолати значні відстані на поверхні місяця. Вони проїхали понад 27 кілометрів, що значно розширило можливості дослідження. Одним з найцікавіших відкриттів стало виявлення мікроскопічних скляних кульок у місячному ґрунті, які утворилися внаслідок вулканічної активності.
Це підтвердило теорію про те, що Місяць мав вулканічну історію. Крім того, місії дозволили провести експерименти з лазерним відбивачем, який встановили на поверхні Місяця. Завдяки цьому експерименту вчені змогли точно виміряти відстань між Землею та Місяцем, що допомогло уточнити параметри орбіти Місяця. Ці наукові досягнення та відкриття стали важливим внеском у розуміння нашого природного супутника та розвитку космічних технологій. Польоти на Місяць мали величезний вплив на технології та суспільство. Програма «Аполлон» сприяла розвитку комп'ютерних технологій, зокрема створенню мікропроцесорів. Наприклад, комп'ютер Apollo Guidance Computer був одним з перших пристроїв, що використовували інтегральні схеми. Це стало основою для сучасних комп'ютерів. Також було розроблено нові матеріали, такі як теплові щити, які використовуються в авіації та інших галузях. Польоти на Місяць також вплинули на суспільство. Близько 600 мільйонів людей по всьому світу дивилися пряму трансляцію висадки Аполлон-11, що становило приблизно 20% населення Землі на той час. Це об'єднало людство і показало, що спільні зусилля можуть досягти неймовірних результатів. Крім того, програма «Аполлон» створила понад 400 тисяч робочих місць у США і сприяла розвитку наукових досліджень. Вплив цих місій відчувається і сьогодні, адже вони надихнули нові покоління науковців і інженерів. Майбутні плани та перспективи дослідження Місяця виглядають надзвичайно амбіційними та захоплюючими. НАСА планує повернутися на Місяць в рамках програми «Артеміда», яка передбачає висадку першої жінки та наступного чоловіка на поверхню Місяця. Ця місія стане першим кроком до створення постійної присутності людини на Місяці. Крім того, планується побудувати місячну орбітальну станцію Gateway, яка стане важливим пунктом для майбутніх місій на Марс. Європейське космічне агентство також активно бере участь у цих планах, розробляючи нові технології для дослідження Місяця. Китай не відстає і планує висадити своїх астронавтів на Місяць. Важливо зазначити, що приватні компанії, такі як SpaceX і Blue Origin, також мають амбіційні плани щодо дослідження Місяця. SpaceX планує використовувати свій корабель Starship для комерційних польотів на Місяць, а Blue Origin розробляє місячний посадковий модуль Blue Moon. Ці плани відкривають нові можливості для міжнародної співпраці та комерційного освоєння космосу.